Працівника Ківерцівського лісового господарства звільнили з посади майстра лісу. Такий випадок трапляється з ним не вперше, але через суд чоловік повернувся на роботу. Згодом підприємство знову його звільнило, цього разу нібито через закриття філії. Працівник із цим не погодився і вдруге пішов до суду. Він заявив, роботодавець не мав права його звільнити. Посилаючись на слідство, суд першої інстанції розглянув справу і дійшов висновку.
Вважає даний наказ незаконним та таким, що підлягає скасуванню з наступних підстав: зміна структури державного підприємства «Ліси України» та ліквідація філії «Ківерцівське лісове господарство» не є наслідком скорочення чисельності чи штату працівників. Керівником філії видано наказ про його звільнення раніше як за 2 місяці з дати вручення персонального попередження про наступне вивільнення. З дня попередження про вивільнення до дня розірвання трудового договору йому не було запропоновано іншу роботу.
Ківерцівський суд постановив через порушення норм поновити майстра лісу на роботу з 1 січня минулого року. Також за рішенням Феміди чоловіку необхідно виплатити середній заробіток за час через вимушеного прогулу, а це понад 190 тисяч гривень. Водночас філія «Ліси України» не погодилась із рішенням суду і подала апеляційну скаргу. Представник філії клопоче, що чоловікові надавали перелік вакантних посад, але він їх нібито проігнорував.
Так, дійсно, дані вимоги були не дотримані, однак це було пов'язано з тим, що ліквідація підприємства, філії, на якій здійснював свою роботу на той час позивач, вона закривалася 31 грудня 2024 року, а лише 19 листопада 2024 року позивача було на виконання рішення суду поновлено на роботі. Вважаємо, що дані доводи є достатніми і які були не взяті до уваги судом першої інстанції для того, щоб рішення суду першої інстанції було скасовано.
Суд намагається з'ясувати, чи справді працівникові пропонували посади майстер лісу в інших підрозділах.
Чи були вільні ці посади?
Мені невідомо саме по цих посадах по Поліському офісу.
Добре. Чи були вільні посади 4 майстра лісу?
Саме на момент
Звільнення, добре, скажімо так, звільнення. На час суд перевіряє, чи були вільні посади, на які від початку, на які могли бути запропоновані позивачу, від початку попередження до часу звільнення його. Його звільнили 31 числом.
мені невідомо.
Представниця «Ліси України» не змогла надати чіткої відповіді суду, які стосуються справи. Мовляв, то пропонували йому роботу, то нібито їй це невідомо.
По всій Україні в ДП «Ліси України» було безліч посад, на які би можна було би перевести Ковальчука. І ці документи подав сам представник відповідача. Тобто, ну, коли в судовому засіданні першої інстанції говорять, що є вакантні посади, а в апеляції говорять, що немає, ну, не знаю, здається, Напевно, що хоче ввести якось, не знаю, можливо, в оману суд представник.
Зауваживши усі за та проти, суд апеляційну скаргу залишив без задоволення, а рішення Ківерцівського суду без змін. Анна Павловська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.